Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Китай вжив заходів у відповідь проти США після введення нових мит президентом Дональдом Трампом, оголосивши, що підвищить мита на американські товари до 84%. Китай оголосив проведення додаткових 50% мит на товари зі США. Китайські контрзаходи набувають чинності 10 квітня. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на заяву уряду КНР. Дії Китаю послідували за тим, як з 9 квітня набуло чинності останнє підвищення тарифів Дональдом Трампом, внаслідок чого їхня сукупна ставка для КНР досягла 104%. 8 квітня Міністерство комерції КНР пообіцяло боротися до кінця, якщо Сполучені Штати наполягатимуть на нових тарифах. Китай також додав 6 фірм зі США до свого списку ненадійних організацій і 12 американських компаній до свого списку експортного контролю. США не бачать проблеми в тому, що Китай ввів тарифи на американські товари. На думку Вашингтона, в такій ситуації Пекін опиняється в програшному становищі. Про це в ефірі Fox News заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Глава Мінфіну США назвав сумним той факт, що Китай не хоче вести переговори про тарифи зі США. За його словами, КНР є найгіршим порушником у міжнародній торгівельній системі і в країни найбільше незбалансована економіка в історії сучасного світу.
I can tell you that this escalation is a loser for them, that they have some very smart economists, academicians, technocrats within their bureaucracy, and they would be telling the leadership that we do not have the edge here.
Бо я можу сказати, що ця ескалація для них програшна. У них є дуже розумні економісти й академіки, технократи в їхній бюрократії, і вони будуть говорити керівництву, що в нас немає переваги, вони надлишкова країна, їхній експорт до Сполучених Штатів в 5 разів перевищує наш експорт до Китаю.
They are the surplus country.
Тому вони можуть підвищувати тарифи. Але що з того?
Their <clears throat> export.
Також Бессент уточнив, що в такій війні ніхто не виграє, але наслідки для Китаю будуть набагато гіршими. Розвідка Сполучених Штатів Америки також заявила, що Китай вдається до витончених спроб вербувати американських держслужбовців. Про це повідомляє Reuters. У Національному центрі контррозвідки і безпеки NCSC заявили наступне.
Іноземні розвідки, особливо в Китаї, націлені на нинішніх і колишніх співробітників уряду Сполучених Штатів з метою вербування, представляючись консалтинговими фірмами, корпоративними хедхантерами, аналітичними центрами та іншими організаціями на сайтах соціальних і професійних мереж.
Розвідка зазначає, що підходи стали більш витонченими і націлені проти осіб з досвідом роботи в американському уряді та які наразі перебувають у пошуку роботи.
NCSC зауважило, що держслужбовці, які мають чи мали доступ до секретних даних, повинні захищати їх навіть після звільнення. Міністерство закордонних справ Китаю своєю чергою заявило, що йому нічого, а точніше нічого не відомо про цю ситуацію, та звинуватило Штати у шпигунстві. За словами речник відомства Лінь Цзяня, дії Вашингтона є безвідповідальною практикою. Західні Балкани найближчим часом можуть стати новою гарячою точкою на карті. Глава Кремля, російський терорист Володимир Путін, може використати їх у своїх цілях як, так би мовити, ігровий майданчик. Про це повідомляє Політіко.
У той час, як увага Європи прикута до України, напруженість на Західних Балканах наростає, і лідери регіону, а також Великої Британії, побоюються, що Путін скористається моментом.
Представники вищих ешелонів уряду Великої Британії називають Західні Балкани ще однією гарячою точкою. І оскільки ситуація загострюється, Лондон наполягає на вступі всіх держав регіону до ЄС, щоб протистояти впливу Росії. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі заявив, що у цей час, коли в Європі триває війна і Росія чинить на регіон сильний вплив, було б нерозумно відволікатися від Західних Балкан, де все ще існують проблеми, які ще треба вирішити. За його словами, інтереси Путіна в цій частині Європи – це зберегти регіон дестабілізованим. Дипломат додав, що у його інтересах тримати країни, що складають Західні Балкани, на межі, мати дестабілізоване населення і вести кібер- і гібридну війну. Експерти із зовнішньої політики та міністри, думку яких наводить видання, побоюються, що Кремль спробує скористатися глибокою і глибоко вкоріненою етнічною та релігійною напруженістю, щоб розпалити нові заворушення на Балканах, зміцнивши власні інтереси та створивши ще більше проблем для ЄС. Зараз вони, Західні Балкани, повинні рухатися вперед, інакше вони продовжать бути ігровим майданчиком Росії, сказав один британський чиновник, якому було надано анонімність для обговорення питань, які він не уповноважений коментувати публічно.